Україна завмерла в очікуванні. Залужний несподівано з'явився у медіапросторі знову, і ця поява одразу розлетілася всіма ЗМІ. Ще більшого напруження додав президент Зеленський, який начебто підписав загадковий указ, що виглядає як прямий натяк на можливе повернення легендарного генерала. У суспільстві спалахнула хвиля нових емоцій. Хтось побачив у цьому переломний момент війни, ну а хтось – знак великих змін. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки та залиште свій коментар. А я буду розпочинати. Президент України Володимир Зеленський планує масштабну ротацію українських дипломатів. Зокрема, серед можливих рішень є заміна Оксани Маркарової на посаді посла у США та повернення окремих фігур в Україну, включно з Валерієм Залужним, який досі офіційно залишається послом у Великій Британії. І про це говорить заступник голови МЗС Андрій Сибіга. Я вам підтверджу, що бачення президента України здійснити ротацію в усіх країнах у G7 і G20, тобто передусім посилити ці країни, в тому числі трек США. Тому це зараз дійсно на порядку денному, зауважив Сибіга. Він додав, що слід очікувати близько 20 указів президента України, якими буде звільнено і призначено нових послів України. Тож цілком імовірно, що найближчим часом ми дізнаємося про нове місце роботи Валерія Федоровича Залужного. До речі, раніше журналіст Євген Магда не виключав сценарію, що Залужного можуть відкликати з посади посла та призначити міністром оборони. Євген Магда нагадав, що до звільнення з посади головнокомандувача ЗСУ вже ходили чутки, що Валерія Федоровича хочуть призначити міністром оборони. На думку політолога, у такому призначенні може бути зацікавлений офіс президента, позаяк Валерій Залужний залишається одним із найпопулярніших політиків в Україні. А тому чинній владі невигідно робити його своїм політичним опонентом. При цьому політексперт вважає, що можливе відкликання Залужного із Лондона назад до Києва буде сприйнято британськими партнерами зі здивуванням. Ну а ми нагадаємо, що згідно із даними опитування, яке було проведено Центром досліджень SOCIC, якби найближчим часом відбулися президентські вибори, то громадяни України переважно віддали свої голоси за Володимира Зеленського та Валерія Федоровича Залужного. Також колишній головнокомандувач ЗСУ зберігає найвищий рівень довіри серед українців. Так, йому довіряють 73% респондентів, не довіряють 18%. І про це вже йдеться в результатах опитування від Рейтинг. За даними соціологів, найвищий рівень довіри до Залужного був 24-го року перед його відставкою в лютому і відразу після. Тоді рейтинг сягав 90%. Президент же України Володимир Зеленський посідає другу позицію з рівнем довіри – 67%. Йому не довіряють 29% українців. Рейтинг Зеленського упав після відставки Залужного з 68 до 57%. Він зріс на початку 25-го року після погіршення відносин зі США і залишається стабільним із березня місяця. Ну і коментуючи чутки про можливі вибори президента в Україні і свою участь у них, Валерій Залужний, зокрема, наголосив, що потрібно всім працювати на збереження країни. Та при цьому відзначив важливий момент. Моя відповідь щодо цього не змінилася. Поки триває війна, нам потрібно всім працювати на збереження країни, сказав екс-головком.
Раніше неодноразово ЗМІ розповідали про важливу участь і можливу участь Залужного у майбутніх виборах президента. Однак сам посол ніколи не відповідав прямо, чи збирається він балотуватися на найвищу у державі посаду. Цікаво, що деякі джерела стверджують, що Залужний може балотуватися у президенти. Інші ж припускають його співпрацю з партією Володимира Зеленського «Слуга народу». Ну а треті заявляють, що він взагалі не братиме участі у перегонах. При цьому, за даними медіа, Залужний рідко з'являється у публічному просторі. Його відсутність у політичному порядку денному особливо помітна на тлі загострення відносин України зі США після обрання Дональда Трампа. Утім, деякі експерти та політики вважають, що наразі екс-головком ЗСУ залишається головною альтернативою чинній владі, адже зараз не залишилося жодного імовірного конкурента, окрім нього. Влада повністю зачистила поле, а Залужний абсорбує в собі почуття надії. І людям завжди потрібна надія, як свого часу Ющенко, заявив у коментарі виданню РБК «Україна» один із опозиційних депутатів, ім'я якого не називається. Ну, далі поговоримо також і про те, що екс-головком ЗСУ зробив і ряд важливих заяв про війну та її закінчення найближчим часом. Зокрема, за словами Валерія Федоровича Залужного, Україні варто сподіватися на повернення кордонів 1991 року, оскільки у Російської Федерації є ресурси продовжувати війну. Сподіваюся, що вже немає людей, які ще сподіваються на якесь диво, на якесь чудо, на якогось білого лебедя, який до України принесе мир кордону 91-го чи 22-го року, і після цього буде велике щастя в Україні. На мою особисту думку, що поки у противника є ресурси, сили і засоби завдавати удари по нашій території та робити спроби окремих наступальних дій, сказав Залужний. За його словами, здатність Росії вести війну буде абсолютно залежати від наявності у неї перш за все ресурсів для ведення цієї війни. Він відмітив, що з кінця 23-го року, початку 24-го року Росія веде війну на виснаження. На його думку, перемогти у війні можливо лише через повне руйнування самої спроможності Росії вести цю війну. Він сказав, я маю на увазі знищення її військово-економічного потенціалу, перш за все, у наших сучасних умовах, а для нас це величезний дефіцит людського ресурсу і катастрофічне економічне положення, у якому ми опинилися. Ми можемо вести з вами мову лише про високотехнологічну війну на виснаження, де використовується мінімум людського ресурсу, мінімум економічних засобів для досягнення максимальної вигоди. На іншу війну в умовах демографії та економіки Україна не здатна, і годі про це навіть думати. Водночас Валерій Федорович акцентував увагу на тому, що російсько-українська війна повністю змінила характер війни загалом. Очевидно, що тепер перемога на полі бою повністю залежить від можливостей випереджати противника в технологічному розвитку. Саме швидкість впровадження інновацій напряму збільшує спроможності держави досягти перемоги у війні. Також він наголосив, що завдяки безпілотним системам і цифровим технологіям традиційні та відомі види озброєнь, які десятиліттями визначали характер війни, залишилися в історії, їх вже немає. Ну а тим часом Валерій Залужний, який наразі виконує роль посла України у Великій Британії, у свій день народження показався у спортзалі. Боротьба триває, написав колишній головнокомандувач ЗСУ. У коментарях підписники колишнього головкома вітали його із днем народження і бажали многая літа.
Ну а повертаючись до заяв від екс-головкома ЗСУ, то варто зазначити, що раніше посол України у Великій Британії емоційно відреагував і на масштабний удар РФ по Києву. Зокрема, Залужний опублікував у соцмережах емоційний заклик до світу після жорстокого удару РФ по столиці України. Він назвав атаку черговим свідченням того, що Росії не потрібен мир, а вона хоче виключно війни. Він також висловив співчуття українцям, які втратили рідних і близьких внаслідок чергового російського злочину. Атаки по Києву та інших містах – чергове свідчення того, що Росії потрібна війна, а не мир. Світ має об'єднатися і діяти, щоб зло було покаране. Співчуття усім, хто втратив близьких і рідних, написав він. Посол України у Великій Британії опублікував також фото рятувальної операції біля дев'ятиповерхівки в Солом'янському районі Києва, де російська ракета зруйнувала цілий під'їзд. Також посол України у Великій Британії, колишній головком ЗСУ Валерій Залужний у відеозверненні до випускників Військової академії Одеси сказав, що у боротьбі за Україну з російськими загарбниками треба не просто вижити, а обов'язково здобути перемогу. Окрім цього, залізний генерал подякував за їхній вибір стати на захист своєї батьківщини та дав декілька настанов. Перше, що ви повинні пам'ятати, що ви маєте вижити. Повернутися живими. На жаль, цього замало, адже ми ведемо боротьбу за свою країну. Тому ви маєте повернутися живими і обов'язково з перемогою, сказав він. Окрім цього, екс-головком закликав майбутніх військових командирів пам'ятати про людей, бо це найдорожче, що довірить їм держава. Люди, яким ви будете командувати, і люди, які будуть дивитися вам у очі і сподіватися на ваше мудре рішення, люди – це найдорожче, що у вас буде, акцентував Залужний. Раніше колишній головнокомандувач ЗСУ говорив про те, що нинішнє протистояння є війною перехідного періоду, та зауважив, що партнери мають високі технології у високоточній зброї та зможуть працювати у космосі у майбутньому. Колишній головком додав, що із огляду також на поштовх, який дає штучний інтелект, Україна має постійно пам'ятати про своїх партнерів і постійно спрямовувати їхні наукові здобутки і технології саме для перемоги нашої держави. Але саме зараз вони залишилися там 24 лютого 2022 року, тому що це не просто прийняти на озброєння безпілотні системи, це побудувати нову тактику, стратегію, доктрину, нову організацію, під неї побудувати виробництво, підготовку і так далі, пояснив дипломат. Також, на думку Залужного, військове керівництво України має вирішувати глобальні завдання під час війни, а саме сформувати єдину правильну стратегію ведення збройної боротьби. Військові мають побудувати стратегію, яка охоплює не лише підготовку і ведення операцій, що характерно, а й стратегію, яка охоплює сферу підготовки держави до війни та використання її ресурсів, сказав Залужний. Як повідомлялося раніше, Валерій Федорович заявляв, що зволікання демократичних країн із наданням Україні необхідної кількості зброї призвело до того, що ситуація на полі бою війні проти Росії змінилася. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишити свій коментар. До зустрічі в наступних випусках.